Друзі, вітаю! Ну, знаєте, бувають такі дні, коли від поганих новин просто пропадає настрій. Сьогодні один з таких днів. Північнокорейці обіцяють росіянам тридцять тисяч військ. Американці віддаляються від України, пише New York Times, плюс знімають з частини росіян санкції. Чернишова, якого підозрюють в махінаціях на мільярд, відпускають під заставу, більше того, ще й не знімають з посади. Угорці використовують Україну, щоб довбати по нас пропаганду. Здавалось би, все погано, надзвичайно погано, але е, навіть не пригадую, коли у нас було краще, коли у нас була така карта, що все <laughs> здавалося супер. А насправді в цих поганих умовах треба шукати можливості для того, щоб посилити країну, щоб вижити, щоб знищити корупцію, щоб налагодити виробництво і в себе в країні, і за кордоном. І знаєте, ось ці погані темні часи роблять нашу країну сильнішою. Кожного разу, коли ми потрапляємо а, в такі ситуації, ми знаходимо рішення. Ми виживаємо, ми стаємо сильнішими, ми стаємо більш зубатими і агресивними. І коли Росія радіє якимсь своїм там невеличким перемогам, ми кажемо, що дивіться, не всі ці перемоги є дуже однозначними. І я вам зараз теж розповім чому. Бо, наприклад, в Росії радіють, о, Путін знімає з нас санкції. Ну, не зовсім з е, Путін. Трамп з Путіна знімає санкції. А не зовсім Трамп з Путіна знімає санкції. Трамп знімає антисирійські санкції, де росіяни були. Так, він знімає частину санкцій, там були російські банки, там компанії Тімченка, друга Путіна. Ну от, але коли він знімає ці санкції з сирійців? Коли Путін програв Сирії. І зараз, то ж, як Росія подає, і так як вони закидають, ну, здавалось би, катастрофа і все, нам кінець. Але ні, насправді в цих новинах ми бачимо можливості для того, щоб робити країну сильнішою. Да, десь треба буде допрацювати, десь треба буде тиснути на владу, щоб покидьків, яких підозрюють в розкраданні мільярдів, за сотню мільйонів не відпускали. Бо виходить, що е, вигода на корупції дев'яносто відсотків, сто двадцять заплатив, мільярд тобі підозрюють, все, йди гуляй. Розумієте, тому зараз це дійсно момент, коли треба зціпити зуби, коли треба зібратися максимально сильно і працювати далі. Війна не схоже, що зупиняється. Хоч росіяни <laughs> говорять, що може бути перемир'я, хоч там деякі інсайдери закидають, що за кілька тижнів може щось статися і буде мир. Не видно. Чесно скажу, не видно. До кінця року ще можемо воювати, а можливо і наступний. Але це можливість зараз е, зрозуміти, де повинна Європа більше працювати, де ми повинні більше працювати, де ми можемо робити кращий результат. Тому в мене прохання: зробіть донат на шістдесят третю бригаду. Якщо не ми, то хто?
Да, ми сьогодні повинні більше давати на свою армію. Треба протягнути час. Я вам скажу чого. Трамп вже нам одного разу, тільки Трамп, <laughs> Трамп вже одного разу нам перекривав постачання зброї. Пройшло трошки часу, бачить, що ми протримали, сказали все, чотири-шість місяців їх не буде. Росіяни вже шампанське відкривали. І Трамп вернувся. Всю зброю. Але каже, ну ладно, ту Байден давав, то беріть. Зараз знов-таки будуть перекривати дуже сильно. І для хаймарсів, і для патріотів, і для всього. Але я вам нагадаю, Трамп три рази обіцяв продати TikTok. І три рази рішення відтерміновується. Розумієте, тому ось в цих всіх суперапокаліптичних сценаріях завжди залишаються шанси, особливо, якщо ми граємо вдовгу. А ми з вами граємо вдовгу, тому що це війна на виживання. І ці тактичні погані новини точно не зроблять нам поганого настрою, точно не змусять нас опустити руки чи здатися, бо це саме те, що хоче Росія. Давайте я пройдусь по всіх новинах, підпишіться, зробіть донат. Донат точно за нас ніхто не зробить. От, а я вам зараз все розкладу швиденько. Власне, почалося з того, що росіяни почали хвалитися, що в них плюс тридцять тисяч. Ну да, північнокорейці можуть приїхати, але з одинадцяти тисяч, які приїхали, шість залишилося на Курщині. Не тому, що їм дуже сподобалося, чи вони собі знайшли російських дружин. От, а ні. Тому що вони просто не витримали інтенсивності ведення бою з українськими солдатами, і вони там залишились. Ну, пришлють ще тридцять, ну двадцять ще залишиться в полях. От, але це дзвіночок Заходу. Друзі наші добрі, ви обіцяли армію, російські партнери прислали, а ви? Нам треба вести агресивніший діалог в Європі. Вони всі так радіють, що війна може тривати ще рік-два, Україна нас прикриє, а ми будемо давати гроші в півсили. Ні-ні-ні. Треба грати по-іншому. Не треба гроші. Давайте людей, друзі. А що ви хочете? Давайте людей. Не треба ховатись за українцями, бо ви нас в своїх краї... в своїх країнах ненавидите тихенько. А кажете, ви воюйте, а ми вам будемо в півціни платити. Ні. Виробництво добре, а давайте людей. Чому ми сьогодні забули вимогу, яку нам обіцяли в квітні? Це перше. Друге. Дійсно виходить матеріал великий в New York Times, що Штати відмежовуються. Ну, тактично, можливо, дійсно десь певний час Штатів може не бути. Але я нагадаю, що ми цю війну починали, і Байден теж не давав зброю. Причому Байден казав, ми не даємо зброю, бо думаємо, що Україна може не витримати, Росія забере цю зброю, і ми не хочемо, щоб було як в Афганістані. Щоб бігали з американською зброєю. Було таке? Було. Протримайтесь тиждень, два, місяць, два місяці, три місяці. А потім бачать, що ми не здаємось, що ми воюємо, що ми даємо стусанів, колись, нагадаю, другій армії світу. І пішла зброя. Розумієте, плюс, давайте чесно, ми зараз більше п'ятдесяти під шістдесят відсотків за різними даними, за різними оцінками зброю виготовляємо самі.
Без допомоги. Потенціал дронів двадцять мільйонів. Робимо чотири-п'ять. Да, прийдеться переключатись більше на дрони, прийдеться робити технічні революції, доведеться робити багато чого іншого. Але партнери побачать, що відпускати не можна. І самі будуть допомагати. Але Європу треба включати, тому що вони включені на півсили. Вони радіють, що все устаканюється, війни в них ще немає. Війна буде в двадцять дев'ятому тридцятому, дожити треба. Частина з політиків до того часу програє вибори і все. Але привести їх в почуття, виливши на голову стакан холодної води, треба зараз. Тому що для нас час – це людське життя, для них час – це очікування. І все. Тому тут треба працювати. Вийшли британці, справжні друзі, кажуть, ні, ми Україні допомагали і будемо допомагати в незалежності від того, як Сполучені Штати будуть, не будуть допомагати. Загалом експерти кажуть на Заході, що повністю перекрити теж не зможуть. Хоча ми якраз таки на них розраховуємо найбільше, тому що найкрутіша зброя, найефективніша, від якої ми зараз найбільше залежні, американська. Ну, прес-реліз і там пояснення в коментарі, що самим треба, склади порожні. Не зовсім правда. Політична доцільність. Наші збройні сили війну не програють. Політики, які їздили в Вашингтон, програли битву за Трампа. Ми не програли росіянам жодної битви. Ми показали їм контрнаступ, ми показали їм павутину, ми показали їм володіння Чорним морем. Ті, хто їздили в Вашингтон, програли битву за Трампа. Ось це треба визнавати. Тому що не війська відступають. Трамп не хоче зараз з нами мати діло, бо є важливіші справи. Не тому, що він поганий, чи тому, що ми погані. Ні. Тому що інші переконують, що їхні справи важливіші. Тому поки війська прикривають країну, треба слати туди делегації, треба працювати, треба знаходити відчинені. Вже вікон і дверей відчинених нема, але є шпаринки, куди можна залізти. І можна переконати. Є багато треків, які ми не запрацювали. Для прикладу, Пітер Тіль. Його Палантір тут заробляє собі супервеликі об'єми даних, які конвертує в десятки мільярдів доларів. Чистий республіканець, чистий фінансовий спонсор кампанії Трампа, власник просто фізично Джей Ді Венса. Політично мається на увазі. Чому ми з цим не працюємо? Е, керівник секретаріату Трампа, його chief of staff. Ми з нею не працюємо. Ми просто звузили себе. В нас зараз немає посла. Цього посла не сприймають, нового не назначили.
Так, зараз ходить мінімум десять кандидатів по Києву, які зараз ось тут вам в кафе напроти розкажуть, хто з них поїде. Поки що не вирішено, треба швидше назначати. Ми ждемо дев'ятнадцятого липня, буде нарада, будемо тоді назначати. Ну, друзі, ну це теж не працююча історія. Чого місяць ждати? Треба робити тут і зараз. Чи є в нас кандидатури, які можуть бути? Є, і вони можуть посилити. Але не однокласника треба слати, не одногрупника, а треба слати професіонала. І не казачка, якого російські олігархи дають, проросійські. А пошлі цього, ми вам тут поможемо. Да, щоб вони потім ще ті шпаринки позамазали, щоб взагалі доступу ніякого не було. Ми політично програємо війну за Трампа. І тут треба перевернути ситуацію, тому що зброя, яка йшла на сотні мільярдів, це були гарні відносини з Байденом. З Трампом них не, на, не наладили. І це треба виправити. Чи катастрофічно для нас? Це дуже важко для нас, тому що не бажано воювати без Штатів. Ізраїль без Штатів воювати не наважується. Тайвань без Штатів воювати не наважується. Європа без Штатів воювати не наважується. Так, ми хоробрі, але доводити це ціною людських життів не варто. Краще політикам і дипломатам переконати Трампа допомагати, тому що слабша Росія, слабший Китай. Все, проста формула. І вона працює. В Європі взагалі в шоці, що Штати відвертаються, і про це пише New York Times, вони не знають, що робити, тому що розуміють, відмовився від нас, відмовиться від них. Вони, звичайно, надіються, кажуть, ні, він же ж три рази вертався, ну от, і знов вернеться, ну не може ж так бути, щоб Штати пішли. Краще нам надіяти, надіятись на краще, але готуватись до гіршого, може піти. Так, не треба цей шанс втратити, треба Європу змусити зараз виготовляти з нами зброю. Більше зброї, швидше гроші від НАТО, щоб сюди йшли. Але Трамп рухається так, як я вам казав раніше, він буде виходити з Європи, він буде махати їм рукою. І ми в тому числі можемо бути якраз таки на обочині, і Росія може отримувати додаткові сили, чого ми не повинні допустити. Навпаки, Росія повинна бути другим Іраном, отримати ракети по своїй території. У нас є своя, е, хотів сказати, ядерна програма, бачите, про що я думаю? Балістична програма. А буде ядерна, нічого. Якщо буде так розвиватись, нам треба буде шукати додаткові сили, в тому числі в видах зброї. Тоді Штати точно повернуться і скажуть, ми вам і Петріот дамо, і Хаймарси дамо, і все, що хочете дамо. Просто драматургія в тому, що ми спочатку два роки просили всю цю техніку, а зараз просимо зброю для неї. Розумієте? Міняється геополітична ситуація в світі. Міняється історія з тим, що В Польщі змінилась влада, в Штатах змінилась влада, і чим більше буде мінятись, тим буде важче. Тому нам треба більше працювати, наші делегації відправляти по всьому світу. Треба працювати, як Ізраїль працював в шістдесятих. Вони тоді працювали, зараз пожинають плоди. Їх люблять, все дають, поважають. Нам так само треба, в нас навпаки. Офіс не випускає політиків за кордон. Можна їздити тільки тим, кому там, значить, лояльність, довіру. А де результат? Для них лояльність, довіра одного другому – це не результат. І це погано. Е, далі Рютте вийшов. Рютте взагалі <laughs> каже, що Лавров сидить, бо Лавров теж щось почав потякати в сторону НАТО, що вони розпадуться від гонки озброєнь. Ну, от він сказав, дивіться, щоб ви не розпалися, це там конфлікт ще з Сікорським, з Лавровим, ну там довга історія, не буду переповідати. Ну, от він каже, що здається, що Лавров сидить на цій посаді ще з часів розп'яття Ісуса Христа, але каже, за весь цей час нічого розумного так з його рота кінського нічого й не вилетіло. От, і Рютте каже, що Україні буде тяжко, треба, щоб Штати не йшли. Він грає в політичну гру, правильно робить, він нагнітає катастрофу, каже, все, всі посипляться, фронту не буде, треба допомагати, не тікайте, не йдіть, Дональд Трамп молодець, залишайся тут. На Рютте треба надіятись, той, хто може допомогти. Нам так само може допомогти Олександр Стубб, президент Фінляндії. Ще треба кілька президентів, але дивіться, в цю гру вже грати почали. Ще на саміті НАТО. Коли Макрон сказав, що буде дзвонити Путіну, вже тоді було ясно, я вам сьогодні зранку це розповідав, що Трамп виходить. У нас було трохи часу підготуватись, треба зараз не в корупцію вкладати, не в відкати в дронах, а більше дронів. Бо якщо тридцять відсотків відкат на дронах, а ви знаєте цю цифру, то дронів могло би бути на тридцять відсотків більше, а не в деяких паразитів кишені були б більші. Тому Рютте каже, що буде катастрофа, нагнітає для Штатів, це добре. Британія каже, ні, ми з Україною, вони тримаються. Європа поки що в шоці, намагається прийти до тями. А Пєсков радіє. Пєсков каже, чим менше зброї України, тим швидше буде мир, тому що ми спробуємо захватити Україну. Е, нічого в них не вийде, в них вже був такий шанс, напали вночі, намагались захватити, нічого не вийшло і зараз не вийде. Тим більше, що вони думають, що зброя Штатів – це єдине, що в нас є. Ми сьогодні найбільший виробник дронів у світі. Ніхто по п'ять мільйонів дронів не кліпає. І те, що сказав Буданов, не всі види дронів в Росії виходять. Морського не зробили. Такого, як в нас лютий на, на тисячу триста, і як він б'є, не зробили. То, як ми переробили деякі старі види зброї, які робили ще з часів Кучми, вони не зробили. Тому Україна в технологічності дуже хитро рухається, креативно і шукає можливості, як Давид має перемогти Голіафа. От, і тому зараз, коли ми бачимо, що е, Росія намагається типу нагнітати, що все погано, все, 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 вони радіють. Ні.
Ми проходили і гірші сценарії. Повірте, в таких е, критичних моментах навпаки з'являються геніальні ідеї для контрнаступу, відбиття і технологічних революцій. Тому що коли підпирають до стінки, мізки працюють в десять разів швидше. Тим більше сценарії виходу зараз є. Це і технології, і політично треба включитися. Не гратися в внутрішні ігри. Кабмін то треба широкий. Не щоб О П З Ж з Бойком голосували. Бойка, Онуфрія, на обмін. Хай азовців вертають, хай полонених вертають, вони нам не треба, все О П З Ж на це. Але робіть нормальний кабмін, щоб всі фракції були, щоб вся країна була включена, щоб всі пахали. А не так, що любімчики, ті, хто на казну, на касу носять, тих назначаємо міністрами. Ті, хто мовчать, конверт в зуби, все хороше. Ні, треба професіоналів, щоб країна вирвалася з цієї ситуації. Докерувалися, програєм Трампа. Обіцяли, що все схвачено, все супер. Не все схвачено і нічого не супер. Американці закрили касу. Це погано, це дуже погано, тому що не довіряють, тому що бачать корупцію, тому що бачать, як крадуть, тому що бачать, що брешуть, що приїжджають, тиняються з кабінета в кабінет, а потім по ресторанам і чартерним самольотом додому. Ось це проблема. І її треба вирішувати. Тому що брехня один одному не рятує. В марафоні розповідають, що все супер, але не супер. Тому що марафон бреше, марафон контролюють, чорні списки. Любого бовдора візьмуть, який буде читати меседж-бокс за гроші. І от він сидить, експерт розказує, як ми хорошо живемо. А ви знаєте, що не дуже все хорошо, але ж ми з вами не експерти, щоб давати оцінку в марафоні, хорошо чи не хорошо. Розумієте, в цьому проблема. Трошки загралися в оці автократичні історії і думають, що якщо вони один одному розповідають, значить так і є. Нема. Щось треба міняти, щось пішло не так. Це дзвіночок. Поганий дзвіночок. Штати зупиняють допомогу, критичний дзвіночок. Чи це катастрофа? Ні, але треба щось міняти. Кабмін тоді на нормальний кабмін, а не на ще гірший, щоб там тільки дві людини на все впливало. Ні, треба, щоб вся країна впливала, щоб професіонали були. І коли ми говоримо що про Чернишова, і з нього навіть з посади не зняли. З посади він підозрюється в розкраданні. Це тільки одна справа. Ви знаєте, скільки таких? На мільярд. Але каже, ти соточку поклади, йди, працюй далі. Відбивай, іди, відбивай, заробляй. А ви розумієте, наскільки це принизливо сьогодні для наших західних партнерів, які своє віддають, рейтинги втрачають, а бачиш, тут мільярди розходяться по кишеням. Ну, але ж вернувся, понімаєте? Міг же ж не вернутися, в Лондоні остатися. Чи в Відні, в Страсбургу він був. І писав, продовжіть відрядження, щоб я тут зараз порішав всі діла. Розумієте, а докази є. Докази є, суду чесного нема.
Тому що ведуть себе як паразити, які грабують державу як в останній раз. І думають, що так буде завжди. А воно так не буде, воно поміняється. Хочуть вони того чи не хочуть, тому що країна важливіша, ніж деякі персонажі. І різні сценарії можливі. А, тому по Чернишову типова формула. Крадеш мільярд, десять відсотків запускаєш в економіку корупції, і все добре. Офіційна застава. Ну як, типу, ви серйозно, ви розумієте, що ви відкриваєте червоне світло всім паразитам грабувати. Бо якщо до тебе прийшли, ти кажеш, дивіться, десять відсотків поклав, все нормально, тридцять відсотків відстягував, все нормально. Суспільний договір міняється, значить, говорять, що красти можна. Оця Чернишовщина веде до того, що Захід десятки мільярдів доларів не додасть, бо йому мало. Йому мало, і тим, хто кому він носив, їм теж мало. Замість того, щоб його посадити. І президент чомусь не хоче бути Лі Кван Ю, типу, який одного друга посадив, другого, а потім третього. А хоче красніти і розповідати, чому в нас не виходить. Чому нам гроші не дають, чому всі погані. А може американці бачать, як на крипту і на офшори виводили три роки? Як половинили деякі бюджети. Може, не просто так вони не хочуть давати. Розумієте, оце проблема, і це треба міняти. Цей меседж владі в вигляді падіння рейтингу треба послати. Нехай відчувають і розуміють, що люди не дурні, не стадо баранів, що бачать і знають. І цього точно не пробачать. Точно так же, як не пробачили ні гуманітарку, ні інші речі. Коли крали і думали, ай-яй-яй, тут все нормально. Ненормально. Ну, єдине, хоч радіє, що в Онуфрія, російського агента, забрали громадянство України. Давно це треба було. Друг, друг Новінського, до речі, чого в Новінського не забрали? Новінський доїть державу, краде тут гроші, копає газ, все в нього прекрасно, а ми йому паспорт. А це ж лучший друг Новінського. Не буду розповідати, які вони там вечірки тільки влаштовували церковні. Розумієте, чому вони російські олігархи і російські ФСБшники з українськими паспортами? Бойка, О Пе Зе Же, Онуфрія, Новінського. Мотор Січі, батька і сина, типу, і на обмін. Нащо вони тут? Ці поторочі тут не треба. Їх міняти на справжніх героїв. Ось що треба робити, а не просто гратися в дурню. З пустого в порожнє. Ну да, нема новин, давай заберемо в нього паспорт. Ну забрали, ну велика справа. Реальних дій зараз немає. Не просто паспорт забрати, а мішок на голову і в Москву нього забирати наших. Бо коли вони бачать, що для цих агентів тут ризик, вони будуть готові відпускати наших. Ось так воно працює.
Ну і останнє, в Угорщині там теж Орбан відчуває, що через дев'ять місяців позбудеться влади, а ми зробимо все можливе, щоб він не блокував, тому що відставка Орбана – це вступ України в Є С, причому пошвидше. І Україна зараз якраз зробить все можливе, зливи компроматів будуть, нехай не переживає, ми все зробимо так, як треба. Повірте, в виборах ми розбираємося. І він на цього бідного мадяра з партії Тиса, це не закарпатський коньяк, це назва його партії, він намагається зараз збити типу фотками з Зеленським. От, вони насправді розвішують там якісь історії, ну, типу, це все деше, дешева історія, ми на це навіть більше увагу звертати не будемо. Орбан дешевий клоун, Орбан а, пешка в руках Путіна, яку якраз таки можна буде за дев'ять місяців просто розкласти по молекулах і зробити так, щоб цими виборами йому не пахло. А вже з новою владою працювати щодо вступу. Зараз запускати треки з тими країнами, які за нас, там тільки Словаччина і Угорщина, а потім ці дві добити після того, як в них пройдуть вибори. Одним словом, ми з вами не відступаємо, ми з вами працюємо далі. Трамп може думку свою міняти. Мені здається, ніхто в сучасній політиці так часто свою думку не міняв, як Дональд Трамп. Тому не критично, погано, дуже погано, але не критично, стратегічно можуть бути зміни. Найдовша зміна, яка може бути, що він буде не давати зброю, я вам скажу чесно, рік. Рік. Бо потім вибори, потім зміна в Конгресі. І потім якраз таки говорити будуть інакше. Да, може, прийдеться так, що без американської зброї доведеться протриматись рік. Чи це можливо? Можливо. Дивний дисонанс. Трамп, який на Великдень обіцяв нам мир, зараз говорить, що давати зброю не буде. Ну, тоді це буде не мир, а капітуляція, подумали росіяни. Українці сказали ні. Такого не буде, і українці сьогодні будуть вкладати в дрони, будемо вкладати в інші речі, в перехоплювачі шахедів, в балістику. Ну, от знову ж таки, знаєте, коли нам кажуть, ну все, росіяни радіють, на Україна не отримає американські ракети. Окей, будемо працювати більше над своїми. У нас є питання до багатьох політиків, чому не було балістичної програми раніше, чому тільки на четвертий рік? Є питання, задамо їх на виборах, зараз не до цього. Але українська ракета не вимагає американських налаштувань в Вашингтоні, європейських в Брюсселі, в офісі НАТО чи, наприклад, в якихось європейських столицях. Українська ракета незалежна, летить куди хоче. Ну, точніше, в неї є приціл і сам, самонавод буде, але їй не треба політичні налаштування. Українська ракета, і повірте, коли ще Марчук казав, наш політик, в дев'яностих, коли ти сильний, тебе стримують, коли ти слабкий, тобі допомагають. От нам допомагали до якогось моменту, зараз будуть стримувати. Тому що коли будуть наші дрони летіти в Кремль, і нам будуть дзвонити і казати, не стріляйте. Ми скажемо, друзі, був момент, колись в липні ми просили, дайте зброю, ви казали, ні, ми вам не дамо. То коли ми зараз робимо тисячі своїх балістичних ракет, давайте чесно, ви не маєте права нам казати, куди стріляти, а куди не стріляти. Тому хай Росія сміється, що сьогодні в нас тактична поразка. Ми сьогодні будемо працювати, щоб у нас була е, стратегічна перемога. І знову ж таки повторюсь, технології і політика – це те, що може дати перемогу в цій війні. Не корупція, не кумівство, не дуумвірат, а якраз таки технології і політика. Бо переконати Трампа здобути перемогу в Вашингтоні і здобути її тут. Ось це перемога. Друге – технології, які дозволять бити, не питаючи ні в кого. Ось це український шлях. Щоб вони нам дзвонили, казали, ми просимо вас не бити, ми вам дамо своє, ми скажемо, дякуємо, не треба. Але ціль буде знищена. Розумієте, ось це те, в що треба сьогодні вкладати. Я вас попрошу донат, якщо не ми, то хто буде це робити? Бачите, що партнери зараз стають на тимчасову паузу. Е, але це якраз таки той шлях, який ми точно пройдемо, як і сказав Залужний, не буде легко, але точно не буде соромно. Підпишіться на цей YouTube канал. Знаєте, я дуже люблю гарні новини, я дуже люблю з посмішкою дивитись в майбутнє, радіти кожному дню, в якому ми зранку просинаємося, що ми вижили, але інколи треба чесно говорити, є погані новини, є критичні моменти в країні, коли треба щось міняти, коли треба політикам інколи постукати і сказати, що, друзі, ви не то робите, зупиніться з корупцією, почніть працювати на державу. Сьогодні один з таких днів, треба чесна розмова, без купюр. І да, може хтось і любить прикрашати, але я вважаю, що треба говорити чесно. Неправдива надія породжує розчарування. Є погані моменти, але це не привід здаватися, це привід більше працювати, більше донатити, більше тиснути на владу, щоб вони не забувалися. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, а в коментарях напишіть, як гадаєте, до осені, якщо Україна відбиває російський контрнаступ, чи буде, чи зможе і чи буде Трамп повернутися, чи буде повернення Трампа як термінатора I'll be back, чи повернеться Трамп, чи ні. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!